Питають, а що ти шукаєш собі чоловіка? Скажіть, ну, звичайно, всі шукають собі чоловіка, а жінка шукає собі чоловіка. Бач, цей пальчик вільний, фата в мене в сумці, я не можу тебе забути. Я ж йому відповідаю, ще пак, як же ти мене забудеш, я ж твоя доля. Ніколи не йдіть на спіддейтинг з очікуванням, що кожен наступний чоловік – це, можливий, ваш там якийсь партнер, моє кохання, моє щось. Світ жінки і світ чоловіка, він різний. Жінка призначає побачення, жінка призначає місце, час і день. Свободно, вільно спілкуватися з чоловіками дозволяє походи на спіддейтинги. Вітаю, мої хороші! Мене звуть Марина Усенко, ви сьогодні на моєму каналі, і ми будемо обговорювати прекрасну, цікаву тему, яка називається спіддейтинг в Канаді. А, цікава тема і для жінок, і для чоловіків, я думаю, але так як я жінка, я буду ділитися жіночим досвідом відвідування спіддейтингів. Тому, дівчатка, чекаю від вас багато коментарів, запитань, можливо, поділитесь вашим досвідом, можливо, щось просто запитаєте з цікавенького, і я буду вам відповідати або запишу окремі підкасти завдяки вашим запитанням. А ви поки ставте лайк, підписуйтесь та тисніть на колокольчик для того, щоб наш канал з'являвся у ваших новинах, в вашій стрічці. І так, спіддейтинг в Канаді. Як я до цього дійшла, до цього спіддейтингу? Значить, ми в Канаді нещодавно, декілька місяців, трошечки більше півроку. І поки я там розгрібала всі свої справи, далі починала вивчати англійську, але в мене, знаєте, мозок після переїзду до Канади сказав, що ні-ні-ні-ні-ні, англійську ми не знаємо, будь ласка, тобі польська. І я відкриваю рота сказати навіть дякую англійською мовою, а в мене йде тільки dziękuję bardzo і все. І я не можу перейти на англійську. Я дала собі час, пройшло декілька місяців, і після того я попросила свою асистентку, кажу, все, в мене пішла англійська, я навіть вже записалася до вчительки, ми з вчителькою працюємо, вже виходить відпрацьовувати, виходить говорити. Я почала говорити на вулиці англійською, і мені треба трошечки інший рівень, бо про каву ми вже говорили, про їжу говорили, про такі прості якісь речі я вже можу все сказати, все пригадалося, але я хочу наступний level. І моя асистентка почала шукати мені а, різні зустрічі. Я шукала бізнес-зустрічі, але поки що там були ай ті, там нерухомість, ще щось таке більш серйозне, там, де в мене ще не вистачає лексики. І тут попадається спіддейтинг. І вона хоче, каже, ви не хочете сходити? Якраз перший спіддейтинг був такий, шукаємо друзів, тому можна спробувати якраз англійську потренувати, ну і подивитися, як же ж я ж в кіно ходять на спіддейтинги, як в американських фільмах. От ми записалися, я оплатила участь і пішла. Значить, участь в спіддейтингу – це від тридцяти до шістдесяти п'яти десь доларів, не більше. Зазвичай, але нещодавно ми бачили таке споткання за вісімсот п'ятдесят доларів, не знаю, може там фату дівчатам одразу видають або щось ще, не знаю. Як є. <clears throat> Туди ще не ходила.
Поділюся досвідом з тих, що по шістдесят доларів спіддейтинги. Ну, звичайно, ви дивитесь по своїх фінансових можливостях, по своїх часових можливостях, але все те, що е, оплачується, так, люди вкладають гроші, коли люди вкладають гроші, е, люди по-іншому до цього ставляться, ну і так далі. Вот, тому розраховуйте на це, що яблучко, яке коштує дорожче, воно буде приємнішим на запах, дотик і смак. Значить, коли ви приходите, оплачуєте спочатку, вам приходить на мейл лист, в якому є підтвердження вашої оплати, далі приходить лист з лінком, де ви повинні зареєструватися. Тобто ви на сайті е, цієї там організації, там різні вони є, двадцять п'ять дейтинг, ще якісь, е, якісь гарячі курочки, там ще щось, <laughs> ну, в общем, їх багато. Вони присилають вам свій ресурс, і ви там реєструєтеся. Значить, ваша фотографія, основні ваші дані, що ви очікуєте, кого ви шукаєте. Типу така маленька сторінка, такий маленький профайл формується про вас для того, щоб люди могли зайти, познайомитися з вами, дізнатися трошечки більше про вас. Перед тим, як відбудеться зустріч вживу. Я рекомендую зробити фотографії в тій сукні або в тому одязі, в якому ви будете на цій зустрічі, для того, щоб вас можна було впізнати. Бо не всі почуваються вільно. Хтось почувається вільно, хтось дуже нервує, хтось сам прямо приходить і шукає, де ж вона, моя половинка. Це теж видно дуже сильно. Тому я вам, моя рекомендація, не шукати там свою другу половинку. Ідіть просто знайомитися з різними людьми. Ну, бо відчути, знаєте, як часто дівчата кажуть, от мені оця хімія, є і хлопці, які кажуть, от щоб мене тут взбурліло все всередині. Не треба воно вам. Це буває зазвичай в двох, в двох ситуаціях. Перше, це гормони, ви просто читали класного сексуального партнера, з яким можна мати дітей, тому ну, ваше тіло просто спрацювало. А друге, це спрацювала ваша травма на якусь історію в стосунках, да, яку ви зараз до себе притягнете. Тому ідіть просто поспілкуватися і тримайтеся подалі від людей, на яких у вас прямо така спрацювала з першого погляду, бо з'явилася така тілесна сильна реакція. Значить, приходите, і як це відбувається далі? Тобто у вас, ви заплатили, зареєструвалися на сайті, ви створили свою сторінку, подивилися на людей, які там приходять. Це зазвичай відкривається десь за півгодинки до самої зустрічі. Ви приходите. Приходити можна вчасно, вони просять хвилин за п'ятнадцять, але зазвичай на двадцять хвилин пізніше починають. Ви приходите, реєструєтеся в адміністратора, вам видають такий листочок для заміток, або просять вас відміточки залишати прямо в електронному вигляді на їхньому сайті. Теж дуже зручно. І в кінці, після того, як це закінчиться, вам треба буде обов'язково зробити відмітку: мені сильно сподобалася людина, не сильно сподобалася, раз би сходила на каву, там декілька варіантів, а, але важливо, щоб співпало. Да? Якщо раз на каву, то в людини теж раз на каву. Або якщо ви сильно сподобалися, а ви хочете тільки на каву, то у вас вже не буде співпадіння, ви не отримаєте контакти.
Я зазвичай відмічаю, що сильно сподобалися всіх для того, щоб потім поспілкуватися далі. Ну, бо мені цікаве спілкування, мені цікаво задати коучингові запитання, почути відповіді, дізнатися про менталітет, дізнатися про різні культурні речі, бо в Канаді проживає велика кілька, кількість різних національностей, і це дуже цікаво дізнатися, що для них стосунки, як вони ставляться до жінки, як вони ставляться до чоловіків, які вони дарують подарунки, як вони відсвятковують, відсвятковують дні народження, там, я не знаю, важливі події, що вони думають про те, про те, про що вони мріють, чого вони бояться. Є багато запитань, які дозволяють не просто розкрити людину, а зрозуміти, яка з тобою поруч особистість, як працює національна культура, ну як взагалі все це відбувається. Ну, це дуже цікаво. На мій погляд, дуже цікаво. Вам теж рекомендую, бо коли люди починають вам відкривати якісь свої особисті історії, то ви дізнаєтеся більше про світ, про людей, а головне про себе саму, бо все, що ми чуємо, ми чуємо, звичайно, про себе. Вот. І так. Ви прийшли на зустріч, дівчаток усаджують за столики, одна дівчинка, один столик, і е, чоловіки рухаються, значить, рухаються. На останньому спіддейтингу, коли я була, була трошечки смішна ситуація, коли я запізнилася на двадцять хвилин, думала там, що вже все почалося, а виявилося, що тільки почали, і мені ще дівчина там поруч зі мною сиділа, нервувала, трошки їй було незручно, не вистачило нам кавалерів. <laughs> Двох кавалерів не вистачало, тому два столика, дві дівчини сидять, а, значить, кавалерів не вистачає. І адміністратор підійшла, і так було незручно, що не співпала кількість людей. Вот, і вона так переживала і каже: ой, дівчата, там ви почекайте зараз, значить, там чоловіки підійдуть. Я кажу, слухайте, та тут, тут поруч я бачила з входом е, декілька чоловіків, давайте, може, ми їх покличемо, може, вони хочуть, але соромляться. Вот, то ви їх е, зловіть і заведіть до нас. Вот. Ну, вона посміялася, ситуація стала іншою зовсім, бо з гумором завжди легше. І ми почали чекати, коли е, підійде до нас, значить, черга знайомитися. Десь п'ять-сім хвилин на спілкування з однією особою, де далі гукає такий, лунає якийсь дзвоник, вони або дзвонять, або просто проходить дівчина-адміністратор і говорить про те, що е, потрібно помінятися, і люди міняються. Вот. Ну, рекомендую заготовки зробити з запитаннями, я їх вже озвучила. Можете взяти ті запитання, які я запропонувала, це «А що ти шукаєш в стосунках?» Вот. Якщо вас запитають, а що ти шукаєш собі чоловіка, скажіть, ну, звичайно, всі шукають собі чоловіка, а жінка шукає собі чоловіка. Або якщо вам задають якесь таке незручне запитання, як мене один запитав, Я вам точно не сформулюю зараз, але це було з підтекстом, типу, що тобі заміж хочеться. Я йому показую палець, кажу, бачиш, цей пальчик вільний. Фата в мене в сумці. Не було, правда, думаю, що треба заготовку таку зробити, щоб було вже, ну, зовсім ефектно. Відкриваєш сумку, дістаєш фату і швидко її чіпляєш сюди на якусь заколку. Я думаю, що це буде просто. Його вклало, він, він лежав, реготав, потім писав мені три дня поспіль, я не можу тебе забути. Я ж йому відповідаю, ще пак, як же ти мене забудеш, я ж твоя доля. Вот. Ну, тому трошки більше гумору, більше відкритості, більше того, що я тебе бачу перший раз, більше ніколи не побачу, тому можу собі дозволити що завгодно. Тоді ваше спілкування стає легким. Ніколи не йдіть на спіддейтинг з очікуванням, що кожен наступний чоловік – це, можливий, ваш там якийсь партнер, моє кохання, моє щось. Бо від вас тоді такий вайб, ви починаєте вчіплятися в кожну людину. А для того, щоб цього не було, щоб люди для вас теж розкривалися, а люди відчувають а, нашу емоцію внутрішню, нашу потребу внутрішню, то виявляйте, будь ласка, чого вони прийшли, чого їм хочеться. І можете сказати, там, знаєте, а ти такий сильний, красивий чоловік, слухай, а ти от, е, всі люди чогось бояться, які твої, тут твій найбільший страх, або твій три, три твої страхи. І хай розкаже, три страхи – це три потреби. І ви будете знати, чого людині не вистачає, будете знати, чи можете ви закрити цю потребу, чи ні. Ага, ну тобто ви приміряєтеся. Там, а тут в мене вийде, ви не вийде. І у такі спіддейтинги просто для того, щоб навчитися відкрито, сміло задавати відважно е, запитання чоловікам, будь-які, на тему інтимну, на тему фізіології, на тему психології, на тему стосунків, на тему, а як тебе називала мама в дитинстві. На будь-які теми свободно, вільно спілкуватися з чоловіками дозволяють походи на спіддейтинги. Тобто для того, щоб легко спілкуватися, вам потрібно тренуватися. І ваші тренажери – це якраз таки спіддейтинг. Ви приходите і допомагаєте собі досягати такої легкості, швидкості, сарказму десь, да? Як поспілкуватися, як пожартувати, як що зробити. Саме на спіддейтингах. Тобто без очікувань ви заходите просто для того, щоб отримати певну кількість контактів. В процесі спілкування вам потрібно відмічати, робити собі якісь поміточки, чим вам сподобалася або не сподобалась людина, для того, щоб потім зрозуміти, хто. Бо на останній зустрічі я була, там було більше двадцяти людей, десь десять плюс було чоловіків. І жінок було трошечки більше, ніж чоловіків. І було складно потім в кінці, от ніби ти всіх пам'ятаєш, але в кінці думаєш, так, а я всіх відмітила чи не всіх. Тому одразу записуєте ім'я, номер телефону свій ви можете взяти, дати одразу і обов'язково беріть навзамін, бо якщо вам людина сподобалася чимось, вона цікава, ви бачите з нею продовження стосунків дружніх, або ну, цікаво вам як чоловік, зацікавив вас як чоловік, і ви хочете поспілкуватися, запрошуйте на каву. За етикетом Жінка призначає побачення, жінка призначає місце, час і день. Тому, дівчатка, не соромтеся це робити, це нормальна історія. А, вот. Значить, якщо ви не взяли номера телефонів, як відбувається далі? Тобто ви відмічаєте, хто вам сподобався, хто не сподобався. Моя рекомендація – поставити найвищу відмітку всім, щоб у вас співпали пари, а потім будете думати. Ну, у всякому випадку ви можете сходити на каву, поспілкуватися додатково з людиною, тобто провести класно час, щось дізнатися новенького, це буде теж круто. А після цієї зустрічі, вже, яка буде тривати там годинку, чи можливо більше, в мене це зазвичай перша зустріч проходить дві-три години. А, вот, на спілкування, бо ми багато спілкуємося з кожною людиною. Вот. І після цієї зустрічі ви вже можете зробити якісь висновки, чи подобається вам, чи не подобається, хочете ви продовження, чи не хочете ви продовження. Ну і так воно вибудовується потрошечку. Після того, як ви відмітили, вам через день-два на пошту приходить подяка від організації, яка організувала спіддейтинг, і вам присилають список контактів людей, з якими ви співпали. Якщо ви з кимось обмінялися телефонами, то зазвичай хлопці тут пишуть одразу: привіт, це там я, там Тревор, Еш, двадцять п'ять дейтинг, ну це останнє було моє споткання. Вот, все, і там контакт в тебе є, є ім'я, є звідки людина, да, є хто він. Як мені один написав, <laughs> ще в скобочках написав бачата, наприклад, да? Ну, тобто, ну, бо він танцює бачату, і ми потім з ним ходили на майстер-клас з бачати. Вот. Після того, як вам прислали контакти, ви можете написати кожній людині. До речі, класна історія, бо вони присилають не номери телефонів, а саме пошту, саме мейли, бо на мейли ти коли пишеш, це не можна видалити. Якщо якийсь маньяк, ви його побачите одразу по його повідомленнях. А далі ви призначаєте зустрічі і йдете на ці зустрічі. І там ви вже дізнаєтеся людину, відчуваєте її, проводите гарно час. У вас з'являється можливість щось таке красивеньке вдягнути, якщо ви не вдягаєте кожного дня. Вот. І просто відчути себе жінкою іншою і відчути свої, знаєте, побачити себе через іншу людину. Бо чоловіки через жінок бачать себе, а жінки через чоловіків теж бачать себе. Що треба в собі покращити, де я вже крута, а що мені підсвітила ця людина, ця людина, ця людина. Тобто таким чином полюбити себе в кожній людині, з якою ви ходите на каву, відкрити в собі нові грані і зрозуміти краще світ чоловіків. Бо світ жінки і світ чоловіка, він різний. Ви повинні бути готові а, дізнатися ці світи. І другий світ, його світ, теж повинен бути готовий дізнатися про ваш світ більше. А напрацювати це можна теж просто через тренування. Тому, а, якщо ви шукаєте нову себе, дуже рекомендую сходити на спіддейтинг, відкрити там нові контакти, нових друзів і відкрити нову себе.
В мене на цьому все. А ви пишіть в коментарях, чи сподобалася вам ця історія, чи була вона корисна, чи будете користуватися, можливо, вам порадити якийсь ресурс для того, щоб зареєструватися на такі швидкі побачення. А, вот. І ставте лайк, підписуйтесь, звичайно, і тисніть на колокольчик для того, щоб допомогти нам просувати наш канал. Ваша допомога дуже важлива, дуже приємна. Діліться цим подкастом з вашими друзями. Можливо, їм потрібна ця інформація і буде для них корисною, бо дуже хочеться, щоб в цьому світі було більше щасливих людей.